Ми багато говорили на попередніх панелах про електрику, про двадцять сім відсотків В Д Е, які ми хочемо мати там в тридцятому році, але не треба забувати, що енергія не тільки в віді електроенергії споживається, а п'ятдесят відсотків енергії в світі споживається у вигляді тепла, а ще тридцять приблизно у вигляді енергії на транспорті і двадцять відсотків у вигляді електроенергії. Тому коли ми кажемо двадцять сім відновлюваних, це оцього міксу. І нам не треба забувати про відновлюване тепло. Тому більшу частину моєї презентації я якраз хочу присвятити відновлюваному теплу. Так. Ага. Представляю я асоціацію, Біоенергетичну асоціацію України, вона існує вже дванадцять років. От наші члени на панелі сьогодні у нас Галсагро, такі ж в залі я бачив кілька компаній наших членів. Хочу... Так, хочу почати з цього графіку. Це статистика, на жаль, тільки по двадцятий рік, як розвивається біоенергетика в Україні. От з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий. Це цифри з офіційних енергетичних балансів України, які публікувалися Держстатом. От по двадцятий рік. Зараз вони просто закриті, ми не знаємо, що було після двадцятого року. І це цифри в тисячах тонн нафтового еквівалента на рік. Тобто от біоенергетика досягла чотири і два мільйона тонн нафтового еквівалента на рік. Да? І тут дві цифри – чотири і два і чотири і чотири. чотири і чотири – це виробництво, це ми виробили, і, і, а чотири і два – це спожили. А різниця – це ми ще експортували частину біоенергетики там у вигляді пелет і так далі за кордон. Якщо перевести ці цифри в газ, то це п'ять і два десятих мільярда кубів газу. В двадцятому році біоенергетика вже замістила. Ну, приблизно ми споживали там двадцять мільярдів, а спожи... ну, на двадцятий рік більше, там, біля тридцяти навіть мільярдів ми споживали в двадцятому році. А споживали би тридцять п'ять, якби не біоенергетика. І якщо взяти оці п'ять мільярдів, це приблизно там сімнадцять відсотків уже газу заміщено в Україні біоенергетикою. Чому я про це так детально розказую? Тому що ми могли би цей тренд продовжувати і далі. І зараз ми бачимо великі проблеми, вони почалися вже в цьому опалювальному сезоні, коли наші газові сховища практично залишилися пусті. І ми очікуємо подібні проблеми на наступний опалювальний сезон. Не, не, нестача газу там оцінюється від чотирьох там, до шести мільярдів кубів, які треба буде імпортувати в Україні по високим цінам. І ну, як мінімум ще там мільярд кубів біо, природного газу ми могли би замістити біомасою, якби не певні проблеми.
Е, так. Значить, перша проблема – це субсидований газ для населення. От тут у нас перша колонка – це існуючі на сьогодні ціни на газ. Ви бачите, там для населення вісім тисяч, для бюджету шістнадцять, для промисловості двадцять, а імпортували ми от в лютому по тридцять одній тисячі. Розумієте, це чотири різних ціни. І коли ми говоримо, а як, чи окупається там котел на біомасі, дивлячись, з якою ціною газу порівнювати. От якщо порівнювати з ціною газу для населення, практично не окупається. А з усіма іншими дуже добре окупається. Тому перша рекомендація уряду – ну, давайте щось робити з цією субсидованою ціною на газ. Поки вона така, газ залишається найдешевшим видом палива, і ніхто його заміщувати не буде. І ніякої відновлюваної там, чи якоїсь ще теплової енергії не з'явиться, буде газ. Це просто певні позитивні картинки, які в Україні працюють. Котел два з половиною мегаватта в Житомирі, власник є компанії Крігер, от в залі, це його котел і його ж компанія експлуатує. нуль цілих дев'ять десятих мегаватт на деревних пелетах в Києві. Це до того, що хтось вважає, що це може бути десь тільки в селах. Да от в Києві на окружній академ, академ, що там, маркет, да, стоїть котли на, на деревних гранулах. На соломі є, на жаль, не так багато, але от десять мегаватт в Дніпропетровській області. Окупність таких проєктів, в принципі, ну так як я сказав, для населення погана, для бюджету промисловості хороша. Електрика. З електрикою, ну, подібна ситуація. Е, значить, у нас зараз десь сто сімдесят мегаватт електричних працює на біомасі, на твердій біомасі. Це і ще там десь сто сорок мегаватт на біогазі. Це стабільна така електроенергія, яку, якою можна регулювати, там навіть в певних межах більше-менше її подавати. Ну, це приклад, от п'ять мегаватт електричних на деревній трісці в місті Переяслав. Значить, економіка тут, в принципі, хороша, але теж в основному залежить, по якій ціні будемо продавати тепло. Якщо це система централізованого теплопостачання, там, як правило, основний споживач населення, погано окупається. Якщо це якийсь промисловий об'єкт, і це тепло йде на заміщення комерційного природного газу, все шикарно окупається.
Е, Значить, це буде останній слайд мій, а до цього хочу сказати о проблемах. Значить, от ціна газу, перша проблема. Друга, ну, накопилися вже роками такі у нас проблеми регуляторного характеру. Ну, наприклад, біомасові котельні, електростанції, біогазові установки, всі в Україні обкладаються податком на С О два. Єдина країна в світі, яка обкладає податком на С О два біомасові котельні і електростанції. Тому що в усьому світі це вважається С О два нейтральним паливом, навпаки його стимулюють, ну, як мінімум звільняють від податку на С О два. Ми платимо. І це питання вже там років п'ять, всі знають про це. Мін, навіть комітет податкової політики в першому читанні прийняв такий закон. І зараз він, по суті, в руках комітету по енергетиці, який чомусь не голосує за нього на, на винесення на друге читання. Ну і от в такому стані система знаходиться. Тому, знову ж таки, ну не буде, якщо таке відношення до сектору, ну не очікуйте тут якихось проривів. Не, не буде цього відновленого тепла і не буде цих двадцять сім відсотків в міксі, розумієте? Друга проблема. Якщо ми е, хочемо, приватний інвестор хоче побудувати біомасову котельню, підключитися до системи централізованого теплопостачання, подавати туди тепло. Дешевше, ніж в системі. Ви думаєте, його там чекають? Ні. Тому що це монопольна система централізованого теплопостачання, і вона не любить конкуренцію. Їй все одно, там, по якій ціні ви будете пропонувати тепло. Тому просто вас туди не, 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 не підключать, і є там десятки можливостей, які закладені в законодавстві, не пустити вас туди. Тому систему з монопольної треба міняти на конкурентну. І держава має захистити от таких виробників тепла, які хочуть підключитися і продавати дешевше. Це литовська модель, там за, за, за Литвою кілька країн світу повторили, і дуже успішно вона працює. Це як мінімум те, що треба зробити в теплі. І я, враховуючи, що в мене мало часу, я е, про біометан тільки один слайд, бо колеги продовжать цю тему. Це те, е, у нас найбільш позитивні новини в біометані. Е, значить, у нас е, з дві тисячі двадцять першого року є законодавство вже базове, в двадцять четвертому дозволили експорт. От чотири заводи, це перший, третій і сьомий, вже працюють і почали експорт в європейські країни. Ще три, там, четвертий, п'ятий, шостий, завершують переведення з біогазу на біометан і почнуть виробництво біометану найближчим часом. Тут є певні свої Такі проблеми росту, поки що не дуже готовий і Європейський Союз так в повній мірі це купувати. Там створена оця система обліку такого біометану Union Database, яка ще не почала працювати для газів, не дуже зрозуміло, як вона буде працювати саме з українським біометаном, але це проблеми росту. В цілому європейський ринок біометану дефіцитний. Тобто є меморандум між Є С і Україною по взаємодії в відновлюваних газах, є бажання, в принципі, купувати український біометан, тому ці проблеми росту будуть зняті, і Україна має дуже такі яскраві перспективи в виробництві, поки що експорту, але з часом і споживання біометану на внутрішньому ринку. Дякую за увагу.
Дякую, пане Георгію.